Коробочку взуття сорту Extra Plus. Вага двадцять кілограмів, ціна вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень за цілу коробку. Перша пара, яка в нас попадається, це ось такі просто шикарні соломони. Дуже гарна моделька. Розмір, розмір сорок чотири. Отакий сорок четвертий розмір. Наступна у нас буде шкіряна моделька, точніше лакова. Вони дуже легкі, прикольні такі. Стьобані, тридцять дев'ятий розмір. А, це ейч енд ем. Прикольні. Далі, ось такі тридцять дев'ятий, також лакові, біленькі. Зараз вигідно взяти цю коробочку взуття, тому що ціна потім буде вища. Отака моделька Адідасів. Угу. Не пише розмір. Далі філа. Отака філа тридцять дев'ять. Дуже гарна коробка. І ціна її всього лише вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. сорок другий. Отакі. Ну, прикольні, це шкіра. Далі знову чоловічі. Така моделька також шкіряна. сорок другий розмір. Гарна коробочка взуття і ціна в неї хороша. Челсі. Ось такий від бренду Graceland, невеличкий каблучок, але дуже гарний. Це еко-замш. Наступні Анна Фейл, сороковий розмір. Вони взагалі, ну, нові. Далі хочу вам показати сапожок. От такий сапожок, тридцять восьмий розмір. Гарнесенький, правда? Далі, сороковий розмір, ось така моделька жіноча. Прикольні. Далі на невеличкому каблучку Prima Donna. До речі, від Примадонни дуже дороге взуття. Осіння моделька. Ось така. Теж десь тридцять восьмий. Далі ефект мокрої замші. Це дуже гарна пара, дівчата. Шкіра, шкіра, тридцять шостий розмір. Ну, виглядає дорого. Тут ще бренд є. Прикольна коробка. Далі ось така моделька, неймовірно легесенька. Просто. Крокс! Гляньте. А де це ще пише? А, більше не пише ніде, що це Крокс. А, ні. Пише Крокси. Прикольно. Зимові крокси. Далі трекінгове взуття крутецьке, просто чоловіче. Маккенлі. Отака модель. Вау! Далі ось така жіноча шкіряна моделька, гарний стійкий каблучок. Пірочка, тридцять восьмий розмір, трендова. Дутики.
тридцять п'ятий розмір. Дуже прикольні. І остання пара жіночого зручного взуття. Вітаформ. тридцять сьомий розмір. Все, коробка розпакована, ціна її вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень за двадцять кілограм.